Ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас. Зумерки! Рассказывай, як дела, блядь.
Я недавно підстриглася.
А. Интересно.
Лампа непогана. Продавчиня на постільну білизну.
Насрали. Тупо хуєта, сука, вонюча, блядь.
Підійде. Дякую.
Бля, він тужиться реально, глянь.
Добре.
У Чарлі є.
Проблеми со здоров'ям.
Я почув вас іще здалеку.
Заебал.
Бело, пам'ятаєш?
Романа Скорпіона.
Так.
Що це за тачка? А ну, вивахуй. Це Nissan Skyline. Вивахуй. Це Nissan Skyline. Чоловік, сука, знається в машинах, блядь.
Тоді ховай ласти.
Наривайся. Ну, крути.
Єбать дефає з відео, нахуй.
Ага.
Як тобі?
Що?
Твій подарунок.
Це?
Це Супра. Ніхуя не їздиш, блядь.
О, ти що? Боже мій! Неймовірно! Це не жарт?
А, ти ёб твою мать, блядь. Що, сука, така жизнь, нахуй. Машини, тачки, сіськи, блядь.
Еге, ти герой.
Отже,
Та я ебу, блядь. Сука, вона, бля, едет, не едет, блядь.
На цю?
Бля, як ти знайшов ці всі фрази? Ти, сука, больной, Микитина. Хуй його знає.
Добре. Їдьмо до школи?
Ти що, сука, дебіл? Я пес.
Ага, точно. Шкода, був би хтось знайомий.
Ти Ізабела Свон новенька. Привіт, я Ерік. Очі й вуха цієї школи. А ще й.
Промокод на стаф вам треба? Можу дати. Диви, в мене є ощущення, що ви мене найобуєте. У мене все є, все при собі, як то кажуть. Там зимні куртки, зимні штани, зимня отака всяка движуха. Бля, Микита, ти інтеграцію сюди в'їбав? Ти йобнутий? Не кажіть мені, не вірю.
Ой, прошу тебе.
Все активно. Сказала, що промокод активний зараз.
Супер, дякую.
Ага.
Бий! Чого ти? Вибач.
Я б ще ноги в'єбала.
О, та нічого, це не. Ти ж.
Сука, ну актриса, блядь.
Просто Бела.
Ну, конечно. А хто ще?
Дуже рада.
Сука, Оскар по ній плаче, блядь.
Я Джесіка, до речі.
Чого ти косишся? Так. Типа від вот так і грають, блядь? Чи це прек? Це типа що-то наподобие рофла, це типа що-то наподобие типа прека. Чекай, бля, пиздец. Доступна нова зимова колекція одягу. Ціни, асортимент, вся движуха. Все є, все при собі, як то кажуть. Куртки, штани, шапки, ну, вообще все, що надо на зиму, все можете зробити там.
Ага, так.
Моя.
Тайлере.
Наче першокласники, а ти нова іграшка.
Сделайте ебало.
Боже.
Вибач, це фото для статті.
Статті не буде, Анджело. Я ж тобі казав.
Усе добре, я.
Ебуча Белла, бля, бля, бля.
Тоді ще раз напишемо про підлітковий алкоголізм.
Або про.
Пірат свап. Все, що з скінами, короче, пірат свап.
Бля, Макета, ти, сука, все, блядь.
Чи.
На касті теж купляєте все, що вам треба.
А це чудова ідея.
Кайф, йобнешся.
Так, я теж подумала.
Так. Так.
А хто це?
Це сталкеряка, блядь. Це сталкеряка, блядь. Це вампіряка сталкеряка, блядь.
Приїхали з Аляски кілька років тому. Блондинка це.
Ярослава.
А високий брюнет.
Ярослав.
І вони пара. Хіба це нормально?
Джес, вони ж не кровні родичі.
Може, хвати Ярославів в студії, чи не хвати?
Ота мала шатенка Еліс.
Кусала дітей.
За хуй. Бля, засуджую, блядь. Це Еді! Едя! What's up?
Так. Просто не марнуй часу.
Везде все влажно, блядь.
Містере Моліна.
Привіт, Майк.
Фу, ебать, шмердит.
Сьогодні ми
П'єм уже зараз, зап'єм горілку чи ні, блядь?
інша назва.
Горілка козаки?
Отже, спочатку ми розріжемо їх на дві частини.
Бруде-броди.
Ріжте обережно. Ми ріжемо не тут, ми ріжемо отут.
Боже, яка уїб...
Зосередь.
Подивіться, що в них вчитель, сука, їбашене.
Обережно. Ми ріжемо не тут, ми ріжемо отут.
Брудеброд, батон, кубаса. Ахуєть.
Зосередьтеся і будьте обережні.
Кафе Карвер.
О, чуєте, це зараз, по-моєму, ця сцена буде, де дебілізм буде происходити, дивіться.
Привіт, Белло. Пам'ятаєш мене? Як...
Пісюни показував.
Вилане.
Я працівник поліції. Ну і шо? Я працівник поліції. Ну і шо?
Але ж я справив враження.
Як завжди.
Діти люблять малі.
Пісюни. Бля, що це таке, Микита? Ти що, їбанат, блядь? Засуджую, блядь.
Годі, дай дівчині спокійно поїсти. А як доїси, я принесу тобі твій улюблений ягідний пиріг.
З кетчупом.
Твій тато його замовляє щочетверга.
Супер, дякую.
Бери ти.
Якщо вам заходить така озвучка, можна далі робити, але є нюанс, вона, на жаль, не монетизується. Во, вже Микитка за гроші вже заспівав. Щоб робота принесла користь, я робитиму саме такий формат спонсорський за 10 гривень в місяць. Весь дохід від каналу буде йти на збори Михайлу. Ну ладно. Ігорю Лачину та Сергію Стерненку. Бо як сказала одну мудра... От ти що світу подаєш? Бо як сказала одна мудра людина... Ти що світу подаєш, то світ тобі вертає, ніхуя. Поняв. Можете поставити лайка ось о, Микиті. Микита, дякую, але, сука, такі шутки, ти що, їбанат? Ну, я извиняюсь.